Це наразі дев'яносто п'ятий реалізований проект Custody Records. Бачимо, що дійсно кількість скарг на дії поліцейських суттєво зменшилася.
На території області це вже восьмий підрозділ, в якому запроваджено цей проект. Залишається ще три підрозділи, які по критеріям підходять під впровадження такої системи. Тобто найближчим часом, я думаю, на протязі року-двох ми цю роботу завершимо на території Волинської області.
Сам проект уже передбачає, що кожний підрозділ поліції, він ділиться на дві частини. Одна частина службова, де кожний поліцейський може нести службу, працювати зі своїми документами, з матеріалами, і там лише знаходиться поліцейський. І друга частина підрозділу поліції, де поліцейський може працювати з громадянами. Маємо на увазі і про затриманих, і про відвідувачів, та будь-яку людину, яка приходить у підрозділ поліції.
Нами було затримано водія автомобіля Ауді.
Для того, щоб я міг надати вам допомогу, треба, щоб ви зареєструвалися в системі. І по виклику, який невідкладно притриманого і зону для адвоката. Тому що це є конфіденційна зустріч.
Відбувається зустріч захисника із...
Ми знаходимося в кімнаті інтерв'ювання, яка обладнана камерами відеоспостереженням і записом звуку.
Так, все добре. Дякую. Доброго дня, я слідчий відділення поліції номер три Луцького РУП. Ми знаходимося в кімнаті проведення слідчих дій. Також надайте
двісті вісім К П К України і поміщено до кімнати.
Він може прийняти рішення про затримання особи, і ця особа може утримуватись в підрозділі поліції до двадцяти чотирьох годин. Особа може перебувати, не використовується в Збройних силах України. Ще особливістю цього приміщення є те,
This uh, custody record system is something which is impressive, which uh, helps to enhance the protection of human rights. As you know, this is uh, the priority of the Council of Europe, but it is even more important to see how effectively it is implemented in the conditions of an ongoing war. We are here to support you, we are here to help, and we are ready to do more.
Реалізація цього проекту відбулася і стала можливою завдяки співфінансуванню. Так, тут є кошти Національної поліції, держбюджету, кошти Ради Європи на техніку, яка є, і завдяки чотирьом територіальним громадам. Тому я дякую це головам Торчинської, Підгайцівської громади, Городища та Бора.